Так, друзі, ну що, можна сказати, що це перемога над цим течиком, над проблемою, яка у нього була. Дивіться у відео, кому цікаво, далі, що з ним було, які були причини, які були устранення цих неполадок і як тоді машинка поїхала. Так що перемога над великою витратою палива, над нестабільною роботою двигуна, холостих обертів, над діагностикою. Все, машинка за, можна сказати, ожила. Ожила, запрацювала. Дивіться відео, я думаю, буде цікаво. Так, Андрюш, доброго дня. Все, дивимося. Двигун прогрівся. І отаке з ним коїться. Педалі ніхто не трогає. Чуть ли не глохне. Чуть ли не глохне двигун. А це він отако сам працює. Сам. Ну, естественно, что обогащенная смесь. Сейчас я там газку. И дым, и дым черный. Вона. Оце що робиться. Так, будемо працювати і устраняти. Так, друзяки, задача у нас така. Замінить на цій машинці датчик кислорода. Все, він стоїть. Забрався я. Опять була тривога гуділа і забрався я в подземелье. Отут він з'єднується. Сейчас дальше покажу вам всю процедуру. Що, крутим гайки. Так, друзяки, автомобілісти, дивіться, для того, щоб без всякого гемора, без всяких проблем викрутити цей датчик, тому що вони ж не викручуються годами буває. Дивіться, від'єднав я роз'єм. Зараз покажу далі ще, що мені предстоїть зробити з ним. Тому що це старого образця датчик. Еле-еле знайшов його.
Щоб замовити новий. Дивіться, я що советую зробити, прежде чим крутити. Обов'язково вам взяти і використати горелочку газову таку, щоб нагріти, нагріти именно глушитель, різьбу, як, ну, та, та часть глушника, де входить е, різьба датчика. Якщо ви нагрієте його, ну, в пределах розумного, то вам, вам не треба буде навіть ніякий спецключ, а простий, просто рожковий, ну, ключик на двадцять два тут. І він, я його вже ось зірвав, вообще без ніяких проблем відкручується. Я, звісно, що тоді треба почистити буде різьбу акуратненько. Ну, далі все покажу. Так що ніяких спецключів, нічого не треба. Горілочкою воспользувалися, підігріли його. І все. І нічого ви не зірвете, не зіпсуєте різьбу на вихлопній автомобіля. Так що продовжуємо. Так, друзі, дивіться, <laughs> що я оттуда викрутив. Поки ще не вилазив з ями, я покажу вам ще наверху його. От дивіться, що я оттуда викрутив. Це датчик кислорода. Лямбда по-народному. Ось. Всі отвори, все у нього забите. О, опять гудить тривога. Нагадаю, що на цій машинці перед цим міняли датчик дросельної заслонки. Угол датчика дросельної заслонки, той, що міряє. І вже тоді машина багатила смесь. І от представте, як вона засрала прямим образом цей датчик чорним димом. Що ну як же ж він буде працювати? Зараз вилізу, трошки його витру. Зараз подивимося, що тут стоїть, тому що я Bosch. І я заказав Bosch оригінал. Зараз може сфокусує. Ну, я вилізу, зараз сфокусує наверху, покажу вам. Так що в такому стані датчик. Як же ж він буде працювати? У такому стані датчик наш чернючий. А всім, хто, можливо, забув, то я нагадаю, хто такий Путін. Напишіть в коментах.
Друзі, дивіться, розпаковочка запчастини у мене. Заказав оригінал Bosch датчик. Дивіться, інструкція даже до нього, тому що це від старого образця на цих машинах. Машина дев'яносто четвертого року випуску. Дивіться, тут і до цього вже міняли колись датчик, вже перепаювали е, під розйом її старий. І отак приходить новий датчик, щоб ви розуміли. Із запчастинами, хомутики. Це теж все входить в комплект, щоб з'єднувати. Дивіться. І хочу вам показати, я ще поки не чистив датчик, як виглядає новий. От дивіться, теж сфокусую зараз. Що це Bosch. Зараз хай сфокусує телефон. О, я думаю, видно отак ось. Оригінальний бошовський. І це стояв оригінальний Bosch. Але він просто своє вже відпрацював. Ось теж видно, що це Bosch. От дивіться тепер, як він закоксований. Не от, жодного отвора немає. І дивіться, як повинен, ну, виглядати він був. Я відкрию зараз акуратненько. Дивіться, як грамотно все продумано зроблено, що вже є графітна смазка спеціально, щоб не прикипав датчик. Дивіться. Отак виглядає новий датчик. Зараз перепаяємо розйом його і будемо встановлювати його на автомобіль. Так що якось так. Працюємо далі. Так, іде робочий процес. Е, обов'язково, обов'язково ортофосфорна кислота, обов'язково, щоб був хороший припойчик. Що робимо все на совість, щоб все держалося і щоб машинка не підвела. Так що робочий, отакий робочий процес. Так, дивимось, що в мене вийшло. Е, друзі, так старався максимально акуратно все зробити. Перепаяв. Ось старий датчик. Все, це вже можна сказати, що в утилізацію.
Що саме цікаво по цій машинці, дивіться, коли я, коли я замінив датчик дросельної заслонки, а із-за неї теж був, була велика проблема, е, по ній була помилка, помилка по ній була в діагностиці, автомобіль цей діагностується, щоб ми розуміли. А датчика кислорода нема ні в потокі даних, немає, ні в діагностиці. Його немає, його ну, не, ну, не показує діагностика його. І от представте, була обогащена смесь із-за датчика положення дросельної заслонки, він, він не працював геть. Тоді його засрало ще й плюс цей датчик кислорода. І я думаю, що це, скоріш всього, що причина саме е, криється ще й тепер додатково в ньому. Е, так, ну будемо зараз устанавливать на машинку. Зараз ще кое-які кембрики ще одіну, все це ще більш додатково заізолюю, щоб все було надіжно. І мені те саме, що обідно, що такі старенькі машинки, ну ніхто не хоче в нашому місті з ними зв'язуватися. Машина дев'яносто четвертого року, як спитають на С Т О, який рік, та ні, їдьте, їдьте. Отсюда ми нічого не зробимо, не діагностику, не то, не сьо, бо вона вже стара. Якось так. Оце. Так, зараз трошечки слажую свої гнидники і залазю, залазю під машинку і будемо встановлювати датчик на своє місце, на робоче його. Так, друзі, ось що в мене вийшло. Все, датчик пропаяний, розйомчик, верніше, припаяний на місце, куди повинно бути. Зараз зачистю ще контакти і встановлюю на місце. Це старий. І поки перепаював, <laughs> робив роботу, подивіться, яка краса на дворі зробилася. Ось така зима настала. Так, ладненько. Продовжуємо роботу. Так, друзі, ну що, датчик на місці стоїть, новенький. Закріпив там провода, щоб не тіліпалися. Встановив ще тепловий кожух там зверху на провода, і щоб не перетерлось, не дай Бог, від вібрації. Фішечка тут, виходить, у мене в воздухі висить, вона не торкається ні до чого. Захист двигуна на машинки є, так що нічого туди на провода летіти не буде. Так що і будемо пробувати робити пробний запуск. Я надіюся, що все буде гаразд. Бо Боже поможи. Так, друзі, включення В ефір. Дивіться, прогрів уже двигунчик. І дивіться, як працює в порівнянні з першим запуском, тоді, коли я починав відео знімати, як зараз працює двигунчик. Дивіться, далі ніхто ніде нічого не трогає. Стрілка стоїть на місці. І навіть подивитися, зараз по вихлопу. Ну, його просто не чуть двигунчик, як він тепер працює. Дивіться, як тепер навіть м'якше став вихлоп на машині. М'якіше, то такий був якийсь грубий. А зараз набагато-набагато м'якіший. І моторчик робить рівнесенько, не плаває, не колбасить його. Я думаю, що, друзі, це, скоріш всього, що перемога над проблемою з течиком. Просто білий дим. Дивіться, просто білий дим, пар. Пар іде. От так працює зараз течик. Слава Богу, що получилося знайти цю проблемку над цією машиною, тому що, ну, машинка в роках старенька. Що перемога над цією проблемою. І будемо віддавати хлопцям машинку. Я думаю, ви догадуєтесь, яким хлопцям і куди ця машинка поїде, і яку роботу вона буде виконувати. Так що, слава Україні! Друзі, що я вам скажу? Я реально шокований. Це не той течик, що був до ремонту. Він просто вириває з-під себе. Друзі, він буксує, блін, на третій передачі, блін. Я просто в шоці. Він не їхав геть. Мене емоції просто переповняють. Він геть не їхав. Він дав, ну, його захльобувало бензином, він димів чорним. Як не, не дізель, напевно, так не димів, як димів цей течик чорним. Не один дизель. І це просто перемога над цією проблемою. Це не передать. Він двохлітровий бензин. І він просто, <laughs> я не знаю, він на третій передачі, да, слизько, но резина зимова стоїть. Він просто вириває з-під себе все ось зараз. Буксує прямо. <laughs> Це не передать. Я довольний виконаною роботою. Так що, я думаю, хлопці будуть довольні теж.